Всім привіт! Сьогодні приготуємо ось такий дуже смачний фінський млинець з вишневою начинкою. Взагалі фінський млинець може бути з будь-якою начинкою, але вишнева моя найулюбленіша, тому готуємо її. Беремо мисочку, розбиваємо туди 2 яйця, до них додаємо молоко та цукор. До речі, кількість всіх інгредієнтів буде в описі під цим відео. Далі додаємо ванілін. Ванілін у стравах я дуже люблю, тому я його додаю багатенько, а ви робіть за бажанням. Тепер у окремій ємності я беру борошно пшеничне та всипаю у нього розпушувач та перемішую. Потім поступово ввожу цю масу до нашої яєчної маси. Розтоплене вершкове масло вливаємо до нашого тіста і перемішуємо. Тепер на противень викладаємо пергамент та трошечки його змащуємо олією. І виливаємо на пергамент наше тісто. Воно печеться у нас при 200 градусах приблизно 25-30 хвилинок, а поки ми готуємо вишневу начинку. До вишень ми додаємо трошки крохмалю. Я додавала приблизно одну або 1,5 столові ложки. Дивіться по вашій начинці, по вашій вишні, як воно все густіє. Тепер я додаю цукрову пудру. Чекаємо, поки наша маса закипіла, і потім переключаємо на середній вогонь. І в процесі ми це все мішаємо. Ось так в мене вийшло. Ну дуже апетитно. Хотілося одразу все це з'їсти. Але я витерпела і давайте подивимось, як наш млинець готується там чи ні. Так, він ось так роздувся, і це нормально. Якщо у вас так, то це все правильно. Тепер дістаємо його з духовки, трохи охолоджуємо та насипаємо туди нашу вишневу смачненьку начинку. Це буде дуже смачно, я вас запевняю. Ось так у мене виходить. Подивіться, яка краса! Клас! Тепер я беру це все і ось так загортаю у рулетик. Обережно, бо він може трошки рватися. Ось так. Далі я розрізала на дві частинки цей млинець, бо він був дуже-дуже великий.
Так. І краса ось така виходить. Подивіться, яка краса. І ось така краса у нас виходить. До речі, найпершими, найцікавіші, найсмачніші рецепти дізнаються підписники мого телеграм-каналу.
А посилання у шапці профілю. Дякую, що переглянув моє відео. Готуй обов'язково цей неймовірно смачний десертик.